Доброго дня, мої любі друзі! Знову ви на каналі Люсік Вишивусік і знову ми з Шадою. Вийшли до лісу, правда, вже так сутеніє, так воно якось, ну, так темнувато, не роздивитися всю красу лісу, але так трошки з вами походимо, поговоримо. Я думаю, ви зі мною прогуляєтеся, поки у мене така випала хвилинка, небагато часу, що я вдень завжди останнім часом, то ми з Шадою вже гуляємо, коли темно, з фонариком, з ліхтариком. Але сьогодні ось так, <laughs> трохи раніше вирвалися. Але знаєте що, я ще вчора сиділа вдома, то було прихворіла, дівчата відправили мене на самоізоляцію, скажімо так, але різала матеріал, взяла додому, сиділа та в пучечку його в'язала, думала, хотіла з вами поспілкуватися, а потім якось так не знала, як камеру поставити. А оце як вийшли до лісу, так <laughs> і поспілкуємось. На яку ж тему? А то довго балакаю. Я хотіла поспілкуватися на тему української мови. Всі ось розказують, що треба розмовляти українською мовою. Так, я згодна, треба. Я навіть сама, я ж сама, у нас місто все розмовляє на російській мові. І села навколо міста на російській мові, тільки зустрічаються в нашому місті люди, які на українській мові, але такі части, ну, на українське змішане з російською. Ну, це рідко, бо це люди, які приїхали до нас з інших міст. Ну ось, я якби про себе хочу розказати. Ми завжди розмовляли російською, але писали, читали там, я на роботі документи заповнювала. Все я на українській мові, українську мову ми знали, але ось так, що ми думали на російській навіть, да, скажімо так, тому ми не могли розмовляти українською. Чи я не знаю, ну таке, що було, то було, було та й загуло. Але По-перше, ну, на перших днях, коли я розпочинала свій канал, то вела на російській мові. Потім я вже ж почала на українській мові вести. І знаєте що? Я хочу сказати, я вчилась. Я вчилась думати на українській мові. Тому, чому? Я зразу перевела мову в телефоні. То якщо я навіть захочу написати смс-ку, а у мене стоїть українська мова, а переключатися на російську, то воно не завжди зручно. І щоб мої знайомі, друзі звикали, і я їм завжди пишу на українській мові, і мені відповідають українською мовою. По-друге, як я ще працювала над собою? Я, коли мені дзвонять, то я відповідаю, слухаю. І зразу, якщо на тому кінці телефону, то мені починають розказувати на українській мові. Але я вам кажу так, тяжко з рідними. З рідними тяжко переходити, спілкуватися на українську повністю. О, сирена завила у місті, нам навіть у лісі чутно. О, одна, друга, <laughs> у різних. Ну нічого, у лісі у нас все добре, все гаразд. Що ж, так, ага, і що? Та ми там з чоловіком, там ще з друзями ще спілкуємось на російській мові, але я вже що примітила. У нас багато слів вже з'являється в нашій мові українських. З мамою, маму тяжче перевести на українську мову, але у нас там в селі у мами суржик, і вони вже якби самі по собі кажуть, шо, йон, яна, ну там більш такий суржик трішки домішаного русско-українсько-білоруського, але коли я з мамою розмовляю і кажу там українські слова, то вже нормально, все, мама все розуміє, все добре. З чоловіком недавно був у мене сюрприз. Третя сирена включилася. У нас просто по місту ну, декілька точок, де сирени. І ми отак на окраїні місця, що нам зразу чутно, де включається якась сирена. <laughs> Перебивають нас. Ага, і це був з чоловіком мені сюрприз.
Пише він, коли я була в Києві, пише він мені на Viber, там, получив спанбонд. Я пишу: «Молодець, а як же ж розкладка українська мова стоїть уже ж на телефоні?» То стоїть. Я йому пишу: «Молодець, відвези до клубу. Дівчата будуть плестися». А він відповідає мені українською: «Добре». <laughs> Я йому пишу ж знов: «Який ти в мене молодець, кохаю тебе». Він мені відповідає: «Я тебе кохаю». Дівчата, ну наскільки мені було приємно, коли вже чоловік мені відповів в смс на українській мові. І, ну, коли ми раніше з ним розмовляли, переписувалися, наприклад, то я йому на українській, він мені на російській. А тут він почав на українській відповідати. Так я прямо <laughs> як аж затанцювала <laughs> від радості. Так ось, це таке. Наші дівчата теж там, плетуни, бджілки, трудівниці. Ми всі так між собою, якщо нам швидше треба розповісти, то на російській. А в Вайбері, де наша група наших всіх бджілок-трудівниць, то ми тільки українською мовою спілкуємося. Навіть деякі дівчата, які раніше нам писали в Вайбері на російській мові, теж почали всі переходити. Я їм кажу, що почніть переходити на просто писати, а потім воно все-все вже буде вже складатися. Всі пазли складуться. Шада, треба ще за Шадою спілкуватися, вона ж любить, звикла ходити, ходити. Може, назад треба йти, а то ми щось далеко до лісу заходимо. Ну нічого, ще трошки, тут дорога знайома. Ось, так що я ще інше? Чому я ось це почала? Ми працюємо над собою. Тяжко мені і канал було вести на українській мові, але один, другий раз. Ага, і до чого я ж повела цю розмову? Я горжусь ще нашими дівчатами, вишивальщицями, які ведуть свої канали, і вони раніше, дивлюся, багато, більше і більше вже додається дівчат, які раніше на російській мові вели канали, а тепер почали на українській мові вести. Так прямо аж добре, аж приємно слухати, коли ти цю людину слухала раніше на російській мові, а тепер вона на українській.
Звісно, я було від деяких дівчат відписалася, які вели російською і які стверджували, що я не можу. А деякі просто дівчата, в яких мало підписчиків, і вони вели російською мовою, то я просто від них не відписувалася, бо все ж таки вони україночки і ведуть українською мову канал. Шада, пішли назад, а то скоро стемніше, а ми, Шада, розвернемось, там можна було цією дорогою піти по кругу, ми завжди колом ходимо, але це вдвічі довше, тому краще тою ж дорогою да й назад пройдемо. Вам, напевно, вже в екрані таки нема чого дивитися, бо темно-темно. <laughs> Ну, мені ще не дуже темно, а ось в телефоні якось так і темнувато. Я вже недовго, 2 хвилиночки зараз. І дякую дівчаткам, які переходять на українську мову. Підтримуємо українські канали, підтримуємо українську мову, бо мова наша єдина, вірніше, наша рідненька. І будемо, хто не вміє вчитися українською мовою. Я ось вчуся, <laughs> і всі вчаться потрошки. І, напевно, я впевнена, що скоро все ж таки всі заговорять українською мовою. Ще що я хотіла, мені не сподобалося, скажу, а то що ж, все гладко, все добре. Ні, мені не сподобалася одна дівчина, Лена Сміт-Стіч. Пробач мене, якщо дивишся, бо ти ж сказала, що коментарі будеш видаляти, якщо щось не так. Ну, так я отак скажу. Вона, дівчинка, вела, я люблю її канал, я люблю голос, така ніжна, і вона українськомовна. Всі в родині розмовляють українською мовою. І вела свій канал російською, бо якби раніше, скажімо так, тоді всі вели. Ну, більшість. А ось спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення, то вона вже довго і не знімала. А потім, ну, через 7 місяців вона з'являється. Я за неї так переживала, бо думаю, напевно, виїхала за кордон. І, ну, людина нема на чому знімати, нема чого показувати. Ну, ладно, не до того. З'явилася, як я так обрадувалася, думаю, як добре. І включаю її перше відео, і воно як було, так і є на російській мові. Добре, виходить друге відео. І теж на російській мові.
Я не знаю. Ну, дівчина, дорогенька, ти ж така класна, у тебе такий класний канал, так подобається. І ти ж розмовляєш на українській мові, бо коли ти пояснюєш щось і кажеш, як це з українською, і переводиш на ходу, як я зараз вам розказую і перевожу на ходу з російської на українську, так вона з української на російську переводить. Нащо? Я не знаю, дівчата, нащо? Нам навпаки вчимося розмовляти українською мовою, а тут навпаки. Ну, не знаю. Я не можу. Ну, воно якби, ну, наче й неприємно. А з іншої сторони, у кожного свої погляди, не нам залазити до людей в душу, але я не знаю. Також я полюбляла канал Алекс Стіч. Ну, єдиний чоловік, який вишиває, веде свій канал, може, не єдиний, та, ну, з України є єдина, знаю, з каналом. І він оце на російській мові вів. Добре, все добре. Він там вірші читав, треба зупинятися, бо не хочу фокусувати та й показувати нічого темніє, але ж хочеться доказати. І я йому пишу, що може б ви писали свої вірші, прочитали якісь би вірші Лесі Українки, там ще кого, Тараса Шевченка. В кінці він прислухався, почав там Ліни Костенки вірші читати. То добре, але все одно на російській мові і, ну, не знаю. Люди, почуйте, Росія – це ворог. І ладно, я не знаю, і в сім'ї я намагаюсь в сім'ї теж викорінювати російську, щоб розмовляти українською, перейти повністю. Ну ще потрошки, потрошки і потрошки ж це не за один день. Але ж канал можна якось на українську мову перевести. Ой, все темно, а то багато набалакаю. Дякую всім, дякую за підтримку.
Думаю, що ще один день посиджу вдома, щоб долікуватися, бо краще я одна вийду з строю, ніж я за інших дівчат заражу і вони вийдуть зі строю. Тому сиджу, виконую домашнє завдання, ріжу, плету вдома. <laughs> Ось так. Так що дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Дякую, що мене слухаєте. Дякую, що донатите на матеріали. Всі гроші приходять. Дякую вам велике, велике, велике. Це велика дуже для нас підтримка, бо на зимові кікімори йде дуже багато матеріалів. Ми десь порахували, що ось 7700, це два рулони, там рулон сітки і рулон спанбонду, це тільки 15 кікімор виходить. А у нас їх тьма тьмуща замовлень. Дякую всім, дякую за підтримку. До побачення.